Я вітаю вас, близнюки, і зараз будемо говорити про ваш листопад. Саме як енергія буде працювати для вашого знаку, для знаку близнюки. І почнемо з того, що місяць листопад у нас не дуже простий, у нас Меркурій ретроградний, Юпітер піде ретроградно, Сатурн піде прямо, тобто енергії будуть такі сильні закручуватися в цьому місяці, і вас буде це стосуватися, близнюки, особисто, тому тримайтеся, буде цікаво. Ви, близнюки, це любите, щоб було цікаво, і це буде для вас захоплюючий навіть місяць. Почнемо з того, що Марс переходить у Стрілець. Для вас це сьомий дім, це дім партнерства, а Марс це про що? Це про активність, це також і про творчість, про кохання велике, про пристрасті. Може бути це все у вас уже на початку листопада, близнюки. Якщо вам це цікаво, якщо ви чекаєте від життя пристрасті, таких емоцій приємних, то це все може бути у вас. Але якщо ви, наприклад, знаходитесь на таких енергіях емоційних, наприклад, ви виснажені, або ви зараз не в такому положенні, щоб насолоджуватися, наприклад, то може бути і агресія. Агресія на партнера, агресія на колег, можливо, тих людей, які поряд з вами, можливо, там ваші е, однодумці, бізнес-партнери, або у юридичних якихось справах також може вас качати на якісь сильні емоції такі, можете відчувати прям, ну, захват. І тут про те, що взагалі Марс, коли потрапляє в Стрілець, він про якісь авантюри, про такі стани захоплюючі, він хоче чогось досягати, він хоче більше і більше, у нього великі бажання і нестримані, і вони постійно зростають. Тобто спостерігайте, тому що це у вас все у домі партнерства. І ще цей же Марс, він дасть опозицію до Урану, а Уран знаходиться в вашому домі, в вашому знаку, у Близнюках, у вашому першому домі. Уран – планета неконтрольована, вона для вас це зрозуміло, тому що ви, близнюки, також повітря, і Уран – це планета повітря. І тут про таку нестриману енергію, тут про несподіванки, як я сказала, ризики, тут про те, що ви не можете взагалі контролювати, тут про реформи, тут може бути і якась войовничість в плані тому, щоб бунт, підняти якийсь бунт, щось вам буде не подобатися, ви захочете щось доказувати, щось ем, настаювати на своєму. Тому що в перший дім це якби боротьба за власне я. Я бачу так, у мене думки такі, я хочу отак от рухатися, а партнери, наприклад, не згодні. І у вас, звісно, емоції. Ну, що тут може бути позитивно? Це коли ви цю енергію направите на те, щоб повчити щось нове, поїхати кудись, наприклад, емоційно щось таке прожити, якась така подорож, але вона така емоційна, така як в захваті, знаєте, такі, ну, трошки ризик, що там був, але будьте акуратні, тому що у нас Меркурій піде ретроградно дев'ятого листопада, і тут краще не ризикувати, а ну, якби тримати все під контролем. Я думаю, близнюки, у вас це все вийде. І що ще у нас цікаво, повня відбудеться в Тельці п'ятого листопада, для вас це дванадцятий дім. Тут про завершення якихось процесів, тобто можна сказати, що щось стане зрозуміло, або ви приймете якесь рішення. Повня взагалі це місяць, це стан такої теж підсвідомості. дванадцятий дім – це також про те, щоб покопатися в собі, щось зрозуміти. Я довго думала над своїм життям, я довго аналізувала, і тепер мені все стало зрозуміло. Я хочу жити отак, отак, отак. Я закриваю якісь старі там питання, якісь старі стосунки, якісь старі конфлікти, я відчоркую зі свого життя і йду іншим шляхом. І це таке прийняття рішення, це повня у дванадцятому домі. Щось стає зрозуміло, завершиться, кульмінація подій, і ви готові рухатися далі, туди, де вас пригоди кличуть, а у вас такі, як пригоди, видно по вашій карті, будуть у листопаді. І отже, дев'ятого листопада у нас Меркурій іде в ретроградний рух і у знаку Стрілець, і для вас це знову ж таки сьомий дім. Що я вам говорила, до двадцять дев'ятого листопада він там буде знаходитись. Тут головне, не приймайте якихось різких рішень про те, щоб бунтувати, про те, щоб щось прям різко змінювати, щось кидати, кудись вирушати в якісь далекі подорожі, як я говорила, авантюри якісь, ризики, перельоти, все дуже ретельно перевіряйте. Якщо ви купуєте якусь там квитки, бронюєте щось, інформацію якусь заповнюєте, якісь документи, а особливо юридичні, все точно перевіряйте, щоб не було помилок, бо Меркурій ретроградний може це робити. Ну, я ще запишу відео про ретроградний Меркурій. Зараз так коротко, що е, якби розумійте, що партнери можуть вас виводити на якісь емоційні стани. Не звертайте уваги, може бути слова і неправдою, може це буде якась хибна думка навіть у вас, тут може бути мислення, наче змінене, наче ви неправильно розумієте ситуацію. Наприклад, вам партнер одне говорить, а ви зовсім по-іншому це зрозуміли, і що конфлікт. Тому що там і Марс у нас стоїть, а Марс дає таку конфліктність, агресію. Краще просто проживіть цей час в гуморі, в гарному настрої, тому що це також і Марс, і Стрілець, і Меркурій. Якийсь гумор, якісь там, не знаю, навіть анекдоти цікаві, але розказуйте або слухайте, якісь там серіали подивіться приємні, щоб виводити себе на позитивні емоції, тому що емоції будуть по-любому, а ви самі можете регулювати, куди їх направити. Приємне спілкування. Не спілкуйтеся з людьми, які вас виводять на якісь авантюри, на конфлікти. Відходьте від цього, тому що це може бути помилкою. Це може бути помилкою, потім Меркурій піде прямо і ви будете про це жалкувати. То зараз краще відходьте самі від таких спілкувань, якихось знайомств, таких багато авантюризму, як би сказала я. Може це бути хибне все. Не включайтеся бажано. І що ще у нас буде цікаво, що Юпітер піде ретроградно у нас, а він зараз в раку, в вашому другому домі. Він начебто, ну не начебто, а взагалі Юпітер працює на розширення, на розвиток. Це велика планета, це гігант. А коли вона йде назад, як наче стримує цю енергію. А у вас про заробітки, про кошти, про цінності життєві. І що тут може бути? Можете відчувати, що щось вам там не додають, не доплачують, недоцінюють вас. Але розумійте, що це ретроградний Юпітер до чотирнадцятого, зараз точно скажу, до одинадцятого березня він буде йти ретроградно по вашому другому домі, і буде таке відчуття, що трошки зневажають, не доплачують щось, мало дають, я би хотів більше, я би хотів більше розширення, але Меркурій, Юпітер так працює, щоб ви в собі знаходили ці цінності, себе поважали, себе відчували як авторитет. І потім Всесвіт вас також високо оцінить. Юпітер взагалі він дає дуже багато подарунків, і він вам дасть, але оцей період ретроградності потрібно прожити. Можливо, сім'я вам допоможе, можливо, більше спілкуйтеся з сім'єю, тому що все-таки рак. З батьками, подумайте про своє житло, де ви проживаєте, можливо, там щось, зміни якісь зробити, можливо, ремонт чи переїхати, і вам щось таке захочете. І цінність, самоцінність – це важливо. Що вам дає ресурс? Ресурс нам ми можемо дати тільки самі собі. Інші люди нам дають, але якщо ми це сприймемо, якщо ми це не возьмемо, то це не спрацює для нас. Тому в собі шукайте ресурси, і все буде добре. І далі, що у нас ще цікаво, оцей Меркурій ретроградний, який йде у вас по сьомому домі, він поєднається з Марсом дванадцятого листопада. Там же Стрільці, в вашому сьомому домі. Ще раз повторю, що може бути конфлікти з партнерами.
Може бути непорозуміння, але це все, знову ж таки, хибне. Це може бути неправда, або якісь плітки, або якісь слова. Вас будуть виводити на емоції. Не включайтеся. Ну, а якщо вже включились, то проживіть цей стан. Головне, нічого не руйнувати, бо Марс може це робити, так як він планета воїн. Дотримуйтесь етикету і краще сходіть в якесь емоційне кіно, на емоційний фільм, подивіться десь там, або відчуйте емоції інші, не через руйнування. І далі у нас ще Сонце переходить в Стрілець двадцять другого листопада, знову-таки в сьомий дім, там уже більш енергія сонячна, вам підсвітить, допоможе, щось вияснить, прояснить. Але це ж знову активність, щось у вас ну дуже буде багато активності у партнерстві. Там і Меркурій ретроградний, там і Марс у нас, там у нас, до речі, і Ліліт іде, а планета це, це не планета, до речі, це така кармічна точка. Точка на небі, вона вираховується математично, але вважається темна сторона місяця. Це якась кармічна задача, вам її потрібно вирішити за допомогою партнера. Е, може бути складно, тому що все це енергії такі, я вам вже пояснила, такі дієві. Але краще через гумор, через розмови щирі і через те, що цей момент потрібно прожити. Піде Меркурій прямо після двадцять дев'ятого листопада, вам відразу стане легше. Що ще у нас цікаве, Сатурн піде прямо, він в рибах, ішов ретроградно. І в рибах він буде йти іще до чотирнадцятого лютого двадцять шостого року. Він у вас іде по десятому зараз. Відчуєте знову якісь реформи, трансформації на роботі, у вашій професійній діяльності. Також підуть зміни. Він, до речі, уже там давно йде, у вас реформи там вже давно проходять, ну, роки три як мінімум. І зараз вони продовжуються, але це вже такий останній акорд, можна сказати, Сатурна в рибах. Далі він піде у знак Овен, там буде трансформувати вашу сферу колективної діяльності. А поки що думайте над своїм професійним, якби, втіленням. Хто ви по професії, що ви можете людству, як допомогти через свою професійну діяльність, через те, що ви спеціаліст, в чому ви спеціаліст, як ви можете допомагати, де ви можете зростати, де у вас амбіції, де ви хочете бачити, ну, якісь досягнення. От тут над цим вам ще Сатурн заставить вас думати, от саме в цій сфері. І е, дуже цікава ситуація у нас тридцятого Листопада Венера заходить у Стрілець, у ваш сьомий дім. А Венера – це про любов, про кохання, про те, що краса, щось нове, баланс, рівновага, взагалі щастя. У партнерстві під кінець місяця, як я вам говорила, ви все-таки прийдете до порозуміння, до щастя, а можливо прийде новий партнер, якщо у вас немає, наприклад, ви не в партнерстві зараз, то після тих переживань, які ви переживали через партнерство, через те, що у вас, наприклад, там не складаються якісь відносини, то під кінець місяця і Меркурій піде прямо, і саме ж у вас в сьомому домі. І Венера туди прийде, взагалі дуже багато чого цікавого ви проживете в цій сфері, але під кінець місяця відчуєте себе щасливою людиною, чого я вам, близнюки, і бажаю. І також розвитку, гарного життя, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І до нових зустрічей!